Мене звати Анастасія Горщинська, я являюсь технологом бренду ID Hair. І сьогодні я хочу познайомити вас з таким продуктом, як Nioplex Rebond. Я буду додавати його в пудру для збереження якості волосся. Покажу вам на тест-пасмах приклад, чому саме треба застосовувати Nioplex і як він впливає на волосся. Зауваження: не повторюйте такий самий тест на своїх клієнтах. Не робіть максимальний розрив пасма. Чому? Бо я на тест пасмах приклала максимум зусиль для того, щоб показати, яке навантаження витримує пасмо і що з ним відбувається після розриву, як змінюється його структура. На клієнтах ми просто робимо тест на еластичність і не відриваємо їм волосся. Дивіться уважно, надихайтеся і застосовуйте Nioplex Rebond в своїй роботі. Сьогодні хочу показати вам наглядний приклад застосування Nioplex Rebond в поєднанні з пудрою. Ми будемо освітлювати два пасма. Одне пасмо в нас буде освітлене просто пудрою Bleach Me від ID Hair, а інше буде освітлене цією ж пудрою, але з додаванням Nioplex Rebond. І подивимося, яке пасмо залишиться в більш кращій якості. Освітлювати без додавання Nioplex Rebond. Так, одне пасмо ми нафарбували, тепер будемо фарбувати друге пасмо з додаванням захисту Nioplex Rebond. Поклала пасма біля обогрівача, щоб було більше для них тепла і якісніше освітлення. Ось наші пасма після першого висвітлення. Пройшла друга година після знебарвлення, і ось такий результат ми отримали. Так, оце пасмо в нас без додавання комплексу Nioplex після 2 годин знебарвлення. Дивіться, я відділила у кожній пасмо однакової товщини пасма від основної маси. І зараз будемо перевіряти на міцність. Оце пасмо без додавання ніоплексу. Дивимося. Ну, трохи тягнеться, але не дуже. Зараз будемо передивлятися, перетягувати з нігтем. Дивіться. Ну, тут, бачите, вже трохи пружинить. Зараз фокус. Ось так, бачите? І зараз я візьму пасмо з Nioplex. Точно така ж ширина пасма спочатку.
Так, не тягнеться майже. У мене пальці з'їжджають, не можу потягнути. Так, тепер з нігтем. Ну, зовсім трохи. Подивіться. Ну, воно дійсно працює, дійсно захищає. Давайте ще раз. Подивіться, як в мене палець почервонів, я тягну. Але воно так сильно не тягнеться, як те пасмо, яке без додавання Nioplex. От подивіться, навіть витягнула його з цього, але не змогла потягнути на розтягнення. Тобто воно досить міцне. Тому можу сказати, що він дуже добре працює, Nioplex, в додаванні з пудрою. Так, всі ми знаємо, чим більше ми на пасмо разів наносимо знебарвлюючий продукт, тим більше пошкоджується волосся. Тому для чистоти експерименту я буду третій раз наносити знебарвлюючий продукт на 6% на 1 годину з додаванням Nioplex і без. І подивимося на якість волосся після. Так, нанесла третій раз знебарвлюючий порошок. Так, це пасмо в нас без Nioplex. Висвітлення чудове. Перевіряємо на еластичність. Так, виділила пасмо. Ну, бачите, деякі зв'язки не повертаються. Зараз буду нігтем перевіряти. Ну, можу сказати, що волосся вже, відривається. Тобто, бачите, воно все, структура порушується. Пасмо з Nioplex з додаванням. Теж гарне висвітлення. Зараз перевіримо на якість. Так. Беру такої ж товщини пасмо. Так, спочатку перевіряємо. Так. Бачите, тут немає таких розірвань зв'язків. Тепер більш щільно перевіряємо. Подивіться, пасма не відривається. Воно реально в більш класній якості. Я прям дуже задоволена. Це вау! Це дійсно круто і наглядний приклад, як воно працює. Давайте ще раз. Зараз, от бачите, як я натискаю.
І навіть ось на концях, ну, тобто в мене не залишається, бачите, як я надавила, не залишається в мене пасма в руці. Так, така ремарка. Я працювала без рукавичок, ви так не робіть. Для чого я це робила? Для того, щоб в мене було більш якісне сцеплення між пасмами, щоб я могла перевірити його на міцність і подивитися, відривається воно чи ні. А так, взагалі, майстри, працюйте в рукавичках, бо, бачите, пальчики страдають.